Полтавська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» готова до виборів. На черговій конференції партійці затвердили кандидатів у депутати до міської ради. Очолювати список довірили Олегу Білоножку, заступнику голови обласної організації партії. Загалом висунуто кандидатів у кожному міському окрузі. Прийнято рішення і про участь у виборах мера міста. Кандидатом обрано Валерія Тесленка.
Разом зі мною іде команда професіоналів та патріотів нашого міста. І у нас є конкретна програма дій, яка спрямована на те, щоб зробити життя полтавців успішним, щоб у нашому рідному місті кожна людина почувалася комфортно, затишно та впевнено.
Підтримати однопартійців та надихнути на впевнену перемогу завітала на конференцію Олександра Кужель, народний депутат України. На її переконання, Полтаву вкрай необхідно змінювати, бо місто втрачає своє обличчя.
От так було неприємно заїжджати після Харкова до Полтави сьогодні. День міста, а така грязюка. Мусор по углам в районах просто складується. Нема, нема господарника.
Сьогодні проблеми відчувають більшість українців, говорить Олександра Кужель. Це і соціальна сфера, брак економічних дієвих реформ, корупція на всіх рівнях, нарешті війна на Сході. І скільки люди не міняють керівництво держави, проблеми не вирішуються. Це значить, говорить народний депутат, потрібно діяти інакше.
Зміни повинні почати знизу. Зверху ніколи не зроблять знизу відродження отої децентралізації, як ми говоримо, гідності громад, поваги депутатів і служіння громаді. Маємо надію, що ми підібрали людей, які відверто готові сказати: громада, ми прийшли служити і змінювати рідне місце. Знаєте, Україна – це ж окремо Полтавщина, Харківщина, Запоріжжя. І якщо кожен почне перетворення на єдину спільну сильну Україну, оце й буде наша батьківщина.
Ігор Кужик, один із висунутих кандидатів у депутати Полтавської міської ради, вважає, що полтавці повинні уважніше прислухатися до того, що пропонують політичні сили, яким чином вони розбудовуватимуть місто, а не орієнтуватися лише на порожні солодкі обіцянки.
Сподіваюся, що вже завтра розпочнеться боротьба не між політикантами та демагогами, а розпочнеться боротьба між програмами та ідеями, як витягнути сьогодні нашу Полтаву з тієї прірви, в яку вона скочувалася впродовж останніх п'яти років.
Як зазначили на конференції, загалом від «Батьківщини» по всій державі братимуть участь у виборах в якості кандидатів понад тридцять тисяч партійців. Потужна команда однодумців з реальними програмами дій від партії, яка вже шістнадцять років займає гідне місце на всеукраїнській політичній арені, завжди була в авангарді ключових змін в країні, відстоює інтереси українців та довела свою відданість у боротьбі за справедливість.